Розкрито секрет краси авокадо. Всі ми любимо чудовий смак авокадо, але це набагато більше, ніж просто здорова їжа. Жінки давніх ацтеків, інків і майя використовували авокадо для догляду за собою. Ви теж можете взяти з них приклад і наситити ваше тіло поживними речовинами зсередини. Пропонуємо вам 7 порад для оновлення тіла від голови до п'ят. Сяюче волосся. Змішайте розім'яте авокадо з одним яйцем і половиною чайної ложки оливкової олії. Нанесіть суміш на волосся, залиште на 25 хвилин і змийте улюбленим шампунем і кондиціонером. Використовуйте авокадо як чарівний засіб від мішків під очима. Покладіть шматочки авокадо під кожне око і розслабтеся на 15-20 хвилин. Маска для обличчя. Рівномірно розподіліть пюре з авокадо на чистій шкірі обличчя. Залиште на 10-15 хвилин і змийте спочатку теплою водою, а потім прохолодною. М'який зволожуючий засіб. Шкірка авокадо містить багато масла, тому не поспішайте викидати її у кошик, використайте її у якості зволожуючого засобу. Заспокійливий скраб для рук. Такий скраб відлущує і пом'якшує жорстку шкіру рук. Розімніть половинку авокадо, додайте 3-4 ложки вівсяних пластівців, 1 білок і 1 чайну ложку лимонного соку. Нанесіть суміш на шкіру рук, залиште на 10-15 хвилин і змийте. Боротьба з жирною шкірою. Розімніть половинку авокадо, додайте 1 білок і 1 чайну ложку лимонного соку. Нанесіть суміш на чисте обличчя. Нанесіть на 15-20 хвилин і змийте теплою водою. Догляд для ніг. Використовуйте пюре авокадо для догляду за шкірою стоп. Ретельно вмасажуйте пюре авокадо в шкіру стоп і залиште на 15 хвилин. Користайтеся цими порадами, і ви досягнете чудових результатів. Рекомендуємо вам спробувати декілька засобів, багатих на масло авокадо. Крем для повік з авокадо від Kiehl's. Інтенсивний кондиціонер з лавандою і авокадо від John Masters Organics. Лосьйон для тіла з вітаміном С, коноплею, авокадо і арганом від Emergen-C. Шампунь для об'єму волосся з м'ятою і авокадо від Philip B. Усі ці товари можна знайти на сайті популярного інтернет-магазину косметики strawberrynet.com.